Щоб вшанувати пам'ять 707 чеських воїнів, що загинули від рук російської армії в Першій світовій війні, в селі Старий Мартинів встановили меморіал. До відновлення пам'ятника доєдналися чеські та українські представники, адже це важлива історична пам'ятка для обох держав, зазначає генеральний консул Чехії в Україні Давид Нови.
Ta iniciativa
Ця ідея виникла в Міністерстві оборони Чеської Республіки, Суспільства чеських легіонерів та органів місцевого самоврядування Івано-Франківської та Закарпатської областей, аби відновити історію та відновити пам'ять про загиблих героїв.
Історія створення меморіального комплексу розпочалася в 2014 році, але про деталі битви під Старим Мартиновим місцеві жителі дізналися ще у 2000-му, розповідає староста округу Ольга Харів. Відтоді українські та чеські активісти ретельно досліджували територію.
Завжди ця кам'яна плита тут стояла на цьому цвинтарі, і жителі вважали, що тут поховані австріяки. Але так сталося, що в 2000 році мій брат, який тоді працював в Чехії, він виконував висотні роботи на одному з храмів, він ремонтував годинник в тому чеському селі, і отець парох попросив його залишити свою якби візитівку в цьому храмі. І Богдан написав: Богдан Генсіровський з Старого Мартинова. Як виявилося, в тому селі жив Ян Голіцький, власне, прадід якого похований тут. А після того, як уже ми остаточно взнали, що тут поховані оці хлопці чеські, звернулася громада міста Індрихов-Градець, 75-й піхотний полк, який майже фактично тут весь був знищений, 75% складу цього 75-го піхотного полку тут полягло. На цьому цвинтарі, на цій території поховано 237 солдат. А всі решта, які тут писані, це пропавші безвісті.
В Україні відновлено вже понад 10 пам'ятників загиблим солдатам. Це не лише чеські бійці, а й українці, розповідає голова Закарпатської обласної ради, адже на той час Закарпаття входило до австро-угорської армії.
Ви знаєте, що Закарпаття було колись частиною Федерації Чехословацької Республіки. І я в своєму житті вже більше 25 років разом з паном Фатулою, який отримав тут плакету, ми досліджуємо цю страшну Першу світову війну. І ми відновили вже більше 10 пам'ятників на території України саме чехословацьким солдатам, в яких воювали в тому числі і закарпатці. Тому що тоді Закарпаття було в складі Чехословаччини, і за Чехословацьку республіку воювали українці, саме собою закарпатці. Це дуже, дуже важливий досвід Чехії, який би я рекомендував і буду намагатися сьогодні, як голова обласної ради, щоб його перейняли наше міністерство, військове міністерство Збройних сил України, тому що в Чехії є закон, який говорить про те, що будь-який солдат, якого призивали воювати за свою державу, повинен мати місце пам'яті, його родичі в будь-якій точці світу повинні прийти на це місто, віддати йому шану і повагу.
І шану, повагу пам'яті його подвигу. І Чеська Республіка щороку виділяє колосальні гроші, щоб знайти цих солдат, які загинули навіть 100 років і 105 років тому, і поставити їм пам'ятник. У рамках цієї програми фактично побудований цей пам'ятник. Він коштував для Чеської Республіки біля 2,5 мільйонів гривень. Це немалі кошти. Але важливо і те, що кожен родич, який знає, що його загинув родич тут, він може зайти на сайт Міністерства оборони Чехії і знайти місце його поховання, з точною геолокацією прийти туди. Це дуже важливо. Це роблять чехи, і це повинні робити насправді ми в пам'ять про своїх солдат, які з 14 року гинуть за нашу державу.
Така співпраця з Чеською Республікою розвиватиме не лише історичні стосунки, а й загалом буде корисною для обох держав. Це і обмін досвідом, і розвиток туризму, розповідає голова Бурштинської ТГ Василь Андрієшин.
Ну і що саме в нас, на наших теренах, в громаді нашій, це важливо, тому що, знаєте, є вже співпраця, є контакти з чеськими друзями. Ми вже десь розмовляємо навіть і про господарські питання, ми наладили контакти. Вони нам роблять вже техніко-економічне обґрунтування водопроводів, каналізаційних мереж, очисних споруд. Як воно там далі піде, невідомо, але поки що ми навіть вже прийшли в область таких дружніх господарських контактів.
Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія РАІ.